Шановна громада, дійсно, у нас сьогодні урочисті заходи. І я хочу перш за все подякувати голові громади. А, Це приклад, е, це приклад, коли людина думає про життя, це приклад, коли людина думає про безпеку, і приклад, коли людина думає про людей.
Нічого б цього не було, якби ми з вами не були з'єднані однією єдиною метою. Метою забезпечити безпеку, убезпечити наших жителів від надзвичайних ситуацій, від обстрілів. І це сьогодні дуже важливо.
Безумовно, такі підрозділи потрібні, безумовно, їх треба розвивати. І окрема подяка тим бійцям, тим вогнеборцям, які з сьогоднішнього дня пліч-о-пліч з співробітниками Д С Н С приступають до рятування односельців, ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій.
І, звичайно, реалізовуючи політику держави тут на місцях, визначаючи пріоритетні напрямки для розвитку, е, місцева пожежна там охорона саме таким є. Чому? Тому що Д С Н С, основна їх, тобто функція наразі на ліквідацію наслідків, і тут на більш віддалених фактично територіях від центрів е, мають бути створені ось такі місцеві пожежні там охорони для того, щоб вчасно, оперативно рятувати життя, тому що коли і іде пожежа, то е, мова йде про навіть не години, а про секунди. Да? І це знову ж таки це про життя.
Це, безумовно, новий, більш досконалий, більш ефективний рівень реагування на надзвичайні ситуації, рятування людей, ліквідації пожеж.
Саме цей підрозділ забезпечений автомобілем та е, другими різними пожежними засобами. Е, є газодимогенератор, переносна мотопомпа, технічне спорядження пожежників. Е, Складатиметься наш підрозділ з десяти осіб, п'ять водіїв та п'ять пожежників. Наш підрозділ буде захищати чотири населених пунктів від наслідків пожеж та надзвичайних ситуацій.
У мене є моя особиста історія. Мій син загинув на війні, тому я б дуже хотіла, щоб він пишався мною насамперед. Це для мене продовження, для мене продовження рухатись далі і мати якусь вагомість в цьому світі.